За систематичні образи військових може отримати 4 роки тюрми. У Полтаві відкрили провадження щодо фітнес-тренера та місцевого блогера Романа Заволоки. Чоловік ображав військових, які роздавали повістки на вулицях міста, та знімав їхні розмови на камеру. Згодом цими відео хвалився у соцмережах.
Та як з тобою чепухой розмовлять? Ти чо тут ходиш? Не подходь, говорю, до мене, руки убрав.
Поліція йди. Я не підходжу до тебе, хто б тебе трогав?
Та в смысле не підходиш? Я, блядь, от тебе заткую уже, блядь, 10 метрів, дурачок.
Ну, та ти що задку? А чого ти тікаєш?
Та то, що ти гусь на мене топиш з формою. Та ти вообще не назвався, ти з ножом тільки що стояв, а ти іди нахер отсюда, говорю.
Не ти, не ти, не не ти, а не ти.
Схожим вчинком полтавський блогер похвалився і напередодні. Цього разу тільки образами не обійшлось. Під час спроби військових вручити йому повістку Роман Заволока почав кепкувати з тремтячих рук ветерана війни, ображати та звинувачувати його в хабарництві.
Чо ти,
Мужчини.
Посмотри.
гусі, базариш тут, на
Цись.
Я після контузії.
базарі лежи, дурачок.
Я після контузії,
Да.
Та й пизда лежи дома.
мене тремор.
Так
Міняю.
Так а чо ти ходиш тоді?
нахуй ти нас сюди шлеш, не звільняй. Ти, дурак, сам попався на крючок, ти бабки взяв, сидиш тепер пацанов кошмариш.
Не крючок, я сам туди пішов. Я бабки не брав.
Ти дурак, ебать, Полтава.
І не брав.
Тем более.
Хуй отсюда.
Бабки я не брав, я пішов добровольцем.
Після численних образ працівників місцевого військкомату полтавський блогер плюнув у бік військового.
Лезет, агриться начал, ебать.
Я підійшов ближче, ти мене почав козлом називати.
Конечно.
Ну, я не спів навіть документи достати.
Давай, он видос, все буде.
Захисника, якого Заволока ображав на відео, звати Олександр Мацько. Він пішов добровольцем на війну ще у 2016 році. З початку повномасштабного вторгнення був розвідником і внаслідок підриву бронемашини отримав поранення та важку контузію. На відео блогера з численними образами військових вже відреагували у поліції. Проти Романа Заволоки відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства. Йому загрожує до 4 років тюрми.